Міські лікарні потребують донорів крові. Як долучитися? У Львові лікують дітей, у будинок яких поцілила російська ракета. Мати загинула, батько у реанімації. Демонтували останній монумент доби ес ер ес ер. Громада на Львівщині позбулася радянських пам'ятників.
Перше медоб'єднання Львова потребує донорської крові. Небайдужих закликають долучитись до поповнення резервів. Керівник Центру служби крові Юрій Кобецький каже, потреба є у всіх групах крові.
Набагато більше серед населення першої плюс і другої плюс. І водночас вони самі необхідні, вони самі необхідні, навіть деколи таке буває, що першої плюс недостатньо і другої плюс недостатньо. Перший мінус – це є, рахується універсальний донор.
Свою кров прийшла здати львів'янка Богдана Хома. У ролі донора дівчина вже вдруге. Розповідає, про потребу центру крові почула від знайомих. Тоді одразу ж зголосилась допомогти.
Я колись вже була донором, але трошки давно, два роки тому. Тоді там діткам треба було також допомагати. Не вагалася. В принципі, нічого такого від мене особливого не треба, тому ну, нічого страшного в цьому немає.
Лікар-трансплантолог Володимир Дятел прийшов здати кров на тромбоцити для свого пацієнта, у якого вчора була складна операція. Це одні із компонентів крові, при нестачі яких у людини може початися сильна кровотеча.
Є такий пацієнт станом на зараз, для якого я здаю кров, який вчора був прооперований, і в нього ці показники надзвичайно низькі. І він після операції не може зупинитися кровотеча. Тому йому потрібно цей саме компонент додати для того, щоб оцей, ця кровотеча припинилася.
До медзакладів міста доправляють пацієнтів з різними травмами з багатьох областей України. Багато і поранених військових, тому запаси крові швидко вичерпуються.
Багато є добровольців, які здають для нашої армії, також для важкопоранених, яких привозять, тому що зараз обсяг крові дуже є великий і необхідний.
Донором може стати здорова людина у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, яка не має медичних та соціальних протипоказань. Здати кров небайдужі можуть за адресою Миколайчука, дев'ять. Із собою потрібно мати паспорт. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
До Львівського вокзалу прибуває евакуаційний потяг із Покровська. На людей вже чекають медики. Серед евакуйованих сестра та брат, дванадцятирічна Богдана та п'ятнадцятирічний Олег. На День Незалежності під час обстрілу залізничної станції поблизу Чаплиного, що на Дніпропетровщині, у їхній будинок поцілила російська ракета.
Мама пішла заклеювати окна, А я сиділа почти за стенкой э, в телефоне. И Олежек, э, включилась сирена, и Олежек пішов маму оттягувати від вікна. І э, ракета, короче, без свиста бабахнула, і э, э, маму э, убило, а э, брата посікло.
У самої Богдани численні садна та множинні пошкодження ніг. Проте дівчинка отримала легші травми, ніж її брат.
Цьому хлопчику ну, круто повезло, тому що декілька би міліметрів і уламки потрапляли би в вільну черевну порожнину і пошкоджували би внутрішні органи. А так в нього пошкоджені м'язи, пошкоджена підшкірна жирова клітковина, пошкоджена шкіра, але внутрішні органи не задіяні. І це диво насправді.
Зараз дітьми опікується тітка, батько досі в реанімації.
Батько переніс п'ять операцій і на сьогоднішній день його стан вкрай тяжкий. Вдалося з ним поспілкуватися. Батько просив забрати дітей у Львів.
У Львові на дітей чекає тривала реабілітація та робота з психологом. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів. Упродовж шостого вересня до Львова евакуювалися ще сто дев'яносто чотири мешканці областей, де тривають бойові дії. До Перемишля зі Львівщини вирушили шістсот шістдесят вісім людей. Від дев'ятої години шостого вересня на Львівщині не було сповіщень про повітряну тривогу. Від сьогодні і до десятого жовтня в області Державна служба з надзвичайних ситуацій тестуватиме систему оперативного інформування населення. На мобільні телефони надсилатимуть повідомлення про можливі загрози. Повідомлення надходитимуть близько дванадцятої нуль нуль щопонеділка, середи та п'ятниці. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять людей, повернулися шістнадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять українців. Поліція області опрацювала тисячу двісті вісімдесят три звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. У селі Поруденко, що на Львівщині, попрощались із загиблим військовослужбовцем Володимиром Таляром. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Яворівської міської ради. Володимир Таляр, багатодітний батько і дідусь, у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у Майдані. Після повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Збройних сил України. Захищав Україну на півдні, там і загинув.
Втрати російських військ станом на сьоме вересня. Особовий склад – близько п'ятдесят тисяч шістсот десять осіб. Танки – дві тисячі дев'яносто сім одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі п'ятсот двадцять одиниць, одна тисяча сто дев'яносто чотири артилерійські системи, триста реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять сім літаків, вісімсот вісімдесят безпілотних літальних апаратів, двісті вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі триста двадцять одиниць, спеціальна техніка – сто дев'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито двісті чотирнадцять крилатих ракет. Слава З С У!
У Львівському апеляційному суді відбулись судові дебати. Йдеться про слухання у справах вбивства людей у Києві на вулиці Інститутській двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Судове засідання відбулось у Святошинському суді столиці. У Львові ж потерпілі давали свідчення через відеозв'язок. Серед них Оксана Саліванчук, донька Героя Небесної Сотні Миколи Дзявульського.
Мій тато був учасником Революції Гідності від перших днів. Бути осторонь він не міг, він був вчителем. Він хотів майбутнього світлого для своїх дітей.
За словами Оксани, враховуючи важкість злочину, вона просить для підсудних довічного ув'язнення.
Той клятий снайпер відчував, що його просто поранивши в ногу не зупиниш. І тому друга куля була зміщеним центром прямо в серце, яка розірвала всі внутрішні органи. Його смерть була дуже важкою, але він помер з усмішкою на устах, тому що він зробив все, що міг для України. Він дуже любив життя, але Україна для нього була понад усе. І тому міра покарання довічне ув'язнення, я вважаю, це саме те.
Сьогодні свідчення давав і батько загиблого Героя Небесної Сотні Володимира Жеребного. Чоловік також вимагає для винуватців довічного ув'язнення.
Кожний раз, коли ми приходимо на судові засідання, ми, родини, напевно, по-новому переживаємо катування, бо інакше то неможливо назвати, зі сторони підсудних, які цинічно, нагло, дивлячись нам в очі, хоча б якась краплинка була в них совісті, розумієте, і співчуття.
Судова тяганина стосовно цієї справи триває вісім років. Наталія Дигдалович, дружина загиблого Героя Небесної Сотні, каже, разом із родинами інших вбитих героїв просять справедливого покарання для винних.
Терміни закінчуються і, можливо, ми, ми повмираємо всі, нам буде нецікаво. Я не знаю, на що вони розраховують. Власне, вже дуже багато батьків, дружин повмирали, вони ніколи не дізнаються правди і, мабуть, тої справедливості ніколи не відчують. Це дуже прикро.
На попередніх засіданнях прокуратура просила довічне позбавлення волі для п'ятьох колишніх співробітників Київського полку «Беркут». Це Павло Амброськін, Сергій Зінченко, Олег Янішевський, Сергій Тамтура та Олександр Маринченко. Усіх у дві тисячі дев'ятнадцятому році обміняли на українських полонених. Згодом двоє з них повернулись до Києва. Нові засідання у цій справі розпочались у липні цього року. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
На Львівщині прикордонники виявили чотири безпілотники, якими переправляли сигарети до Польщі. Групу чоловіків, які намагалися запустити саморобні пристрої, прикордонники помітили на околиці села Тернава Самбірського району, що за десять кілометрів від кордону. Помітивши наряд, чоловіки втекли. Згодом встановили, що за допомогою сконструйованих літальних апаратів вони хотіли переправити до Польщі три тисячі шістсот пачок сигарет без акцизних марок. На місці прикордонники також знайшли позашляховик з причепом, техніку, за допомогою якої здійснювався запуск безпілотників, чорнові записи, банківські картки, чотири тисячі польських злотих та понад дві тисячі гривень. Усю інформацію прикордонники передали працівникам поліції. Тепер правоохоронці встановлюють особи причетних.
Безпілотники пролетіли територію Польщі понад десять кілометрів. Українські прикордонники одразу передали дані своїм польським колегам, які на своїй території також знайшли пакунки з сигаретами. Згодом вони повідомили, що затримали чоловіка, який невдовзі прибув за товаром.
На Львівщині керівника благодійного фонду підозрюють в організації незаконного перетину кордону чоловіками, які підлягають мобілізації. Про це повідомили у Нацполіції Львівської області. Слідчі встановили, що чоловік за дві тисячі доларів обіцяв зробити документи про непридатність клієнта до служби в армії та внести дані до інформаційної бази. Це дозволяло б чоловікові безперешкодно перетнути кордон. Затримали підозрюваного під час одержання грошей. Зараз він під вартою, триває розслідування.
У Новому Селі ще донедавна на головній вулиці стояв пам'ятник радянському солдатові. Це був останній монумент доби С Р С Р у громаді. У межах декомунізації його довелося забрати. А от стелу, що позаду, вирішили залишити, оскільки на ній лелеки звили гніздо.
Не зносили його до цього часу через те, що в нас тут, бачите, на стелі є гніздо лелеки. І опитування робили між людьми, і так було винесено таке рішення, що поки лелеки не відлетять, бо нема гарантії, що впаде цей солдат і, і залишиться стела ціла. Стела, стела також трошки є аварійною.
На стелі немає радянської символіки. Там викарбувані імена жителів громади, які загинули під час Другої світової війни. Відтак для селян це пам'ять про загиблих.
То були діти молоді, то були хлопці, які також не хотіли йти на ту війну, які, як і тепер, Полишали сім'ї, полишали свої діти, але був, був такий жорстокий, тяжкий час. Тут стелу ми ще трошки залишимо, може, з часом ми ті імена перепишемо, і десь ми їх збережемо на пам'ять.
Коли встановили монумент солдатові, у селі достеменно не пригадують, але кажуть, що особливої історичної чи архітектурної цінності пам'ятник не має. Однак селяни по-різному ставляться до демонтажу скульптури.
На мою думку, що добре, тому що так як зараз у нас війна, нам не потрібно радянських солдатів. Тому що люди теж воювали раніше, колись е, е, війна була, але зараз так як Росія на нас напала, і ми не можемо так з тим залишатися, щоб солдати у нас стояли російські.
Просто стояв солдат, які ті бідні люди загинули в Другу світову війну, яких заставили загинути. Що то було такого дуже поганого? Солдат стоїть, що то комуніст стояв, чи ен ка ве де стояв. Ну, але що я зроблю? Час такий прийшов, значить, треба валити, колись, можливо, і наше поваляти.
У громаді наразі не визначили, що робитимуть із декомунізованим монументом.
Що можна зробити з цим пам'ятником? З тим, що звалили, можливо, знайдуться якісь поціновувачі в лапках, які цінують такі витвори. Ми не маємо нічого проти, нехай собі заберуть. І то, якщо не буде, то ми його просто розіб'ємо на шматки і не залишимо навіть сліду від колишнього комуністичного минулого. А стелу ми наразі на прохання і десь на вимогу жителів ми збережемо і в подальшому вирішимо. Можливо, ми її приведемо в символіку України і герб України, чи, можливо, синьо-жовтий колір пофарбуємо.
А на місці пам'ятника планують облаштувати громадський простір або ж спортивний майданчик для дітей. Ольга Іващук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.